Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І до новин з фронту. Окупанти повідомили а, про те, що Збройні сили України взяли під контроль село Ста- Старомар'ївка у Донецькій області. Воно розташовано поблизу населеного пункту Гранітне, яке неодноразово фігур... постійно, точніше регулярно фігурує у зведеннях штабу операцій Об'єднаних сил. Це недалеко від Маріуполя. Йдеться про те, що це село, а, воно було з'єднано з гранітним мостом, який був зруйнований. Тепер там є пішохідний міст, і люди пересу...
Ну, ось ми можемо локацію показати.
і люди пересувалися до Гранітного в магазин, або в аптеку, або до лікарні. Ну і тепер стало відомо про те, що Збройні сили України взяли під контроль це, це селище, цей населений пункт. Про це підтверджують також джерела в Міністерстві оборони, повідомляє про це Бабіль. А наш, на, поки що я не знаходила прям, щоб штаб операції Об'єднаних сил про це повідомляв, але от така інформація є.
Поки що теж. Угу. Будемо стежити. Зато у нас є перемога над московитами в іншій сфері. Це скіфське золото, і його повернуть на тер... в Україні. Воно і так належало Україні, просто частина артефактів зберігалася в окупованому Криму, і потім ці з виставки в, Амст... в Нідерландах мали повернути начебто назад в Крим, але ні, Крим тепер окупований. Так що туди ми нічого повертати не можемо, те, що належить нам. І відповідне рішення щодо скіфського золота сьогодні ухвалив апеляційний суд в Амстердамі. І тепер воно, його мають передати Україні. Але сьогодні у нас вже був ефір з цього приводу, і як нам розповів історик, що це не тільки скіфське золото, там є ще багато інших артефактів. І вся ця експозиція налічує, вона коштує, точніше, близько десяти мільйонів доларів.
Євро. Але, в принципі, вона безцінна, як правильно зауважив Данило Яневський.
Євро.
Сьогодні йдеться про п'ятсот експонатів різних, різних видів. Але, можливо, ще касація по цьому рішенню суду Амстердаму, Амстердамського суду. І тому треба буде ще почекати. А, а тим часом соціологи, <laughs> соціологи звертають увагу на підйом рейтингів Разумкова. Це просто насправді для красного слова, тому що це досить умовні, умовне підняття.
Угу.
Опубліковано опитування центру Разумкова.
з новими даними. Вони не сильно відрізняються від попередніх. Нагадаю, що минулого тижня КМІС повідомив, що партія «Європейська солідарність» на дві сотих, значить, перемагає «Слуг народу», але дві сотих – це навіть не в межах статистичної похибки, це взагалі ні про що.
Хотів сказати.
А от свіжі рейтинги від Центру Разумкова: у Зеленського двадцять п'ять і сім відсотків, у Порошенка чотирнадцять відсотків. Результати, які стосуються партій, електоральних, електоральної зацікавленості серед парламентських і непарламентських політичних партій, значить, тут у нас «Слуга народу» двадцять один і шість, а «Європейська солідарність» п'ятнадцять і вісім. Подивимося тепер на політичну реакцію. Аналіз також свіжих рейтингів дивіться в нашому випуску ю ем ен крапка ю а, денному великому годинному.
Дострілявся. Дострілявся Ілля Кива. Сьогодні генпрокурорка Ірина Венедіктова повідомила журналістам, що через його стрілянину з автоматичної зброї проти проросійського нардепа О П З Ж відкрито кримінальне провадження. Втім, вона не уточнила, за якою кваліфікацією відкрите провадження, і ще додала, що там провадження проти Киви не одне. І ось ми бачимо скріншот з того відео, як на фоні нього був феєрверк, і в цей час він стріляв. І також він тоді повідомив, що він лідер антифашистського руху в Україні. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Дякуємо вам безмежно за вашу підтримку і всі, хто хоче підтримувати нас далі, для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. Дякуємо вам за увагу, дякуємо вам за підтримку. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.